Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. На прохання багатьох глядачів і підписників каналу хочу сьогодні підняти питання про колишнього начальника управління Ес Бе У в Харківській області підполковника Романа Дудіна. Хто він насправді? Злочинець чи герой? І чому вже майже двадцять два місяці знаходиться за ґратами? На каналі Вовчиця Плюс, також на прохання глядачів, я вже коротенько інформувала про пана Романа. На жаль, вже немає того каналу, а відповідно і відео. Та, як то кажуть, скріни не горять. І для тих, хто не бачив, ось невеличкий витяг із того відео. Пан Андрій пише: дуже хотів би почути про ситуацію з екс-очільником Харківського Ес Бе У Романом Дудіном, якого незаконно затримують по сфальсифікованій справі. Ну, ситуація така ж, як і з багатьма іншими, я думаю, які знаходяться за ґратами по таких же сфальсифікованих справах. Романа Дудіна звинувачують у державній зраді та правопорушеннях проти порядку несення військової служби. Нібито він організував спробу усунення голови Харківської обласної державної військової адміністрації Олега Синєгубова і через ЗМІ дискредитував чинну владу Харкова та області та намагався паралізувати органи безпеки регіону. При тому ні Зеленський, ні керівництво Ес Бе У не висловлювали жодних претензій до роботи Дудіна до його звільнення. Сам Роман всі звинувачення відкидає, заявляючи про політичний характер справи і про причетність до неї посадовців Офісу президента. Дудін звинуватив суддів у втручанні в систему розподілу справ та підробленні рішень на користь тих суддів, які пов'язані з Татаровим і головою Харківської обласної військової адміністрації Олегом Синєгубовим, і заявив, що його справу розглядають судді, у яких під час написання наукових робіт науковим керівником був Олег Татаров. Якщо уважно почитати інформацію у ЗМІ, то і справді видається, що дана справа шита білими нитками і дуже-дуже тоненькими. Зокрема, Дудіна звинувачують у тому, що він двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто наступного дня повномасштабного наступу орків, покинув своє робоче місце. Але ж він просто так не покинув, не по своїй волі, а його терміново викликав екс-глава Ес Бе У Баканов до Києва. В підтвердження того Дудін пред'явив переписку з Бакановим. І лише по цій причині він змушений був залишити своє робоче місце. Але до того часу він встиг видати зброю працівникам Ес Бе У Харкова та іншим добровольцям для захисту міста. На захист Дудіна публічно виступила спілка ветеранів АТО, волонтерка та військова Маруся Звіробій, а також депутат Харківської міської ради Ігор Пушкарьов, який стверджує, що саме завдяки вказівці Дудіна їм видали зброю. Якби цих вказівок не було, то, можливо б, і Харків був під окупацією.
І представники Харківської парамілітарної організації «Фрайкор», які воюють з перших днів повномасштабного вторгнення, також стверджують, що зброю вони отримали від ес бе у. Зокрема, Войцеховський офіційно заявляв, що в шостій годині ранку двадцять четвертого лютого ес бе у роздало зброю бійцям підрозділу для захисту Харкова. Оборона міста, починаючи з двадцять четвертого лютого, відбувалася злагоджено і ефективно, так заявив пан Войцехівський. Можливо, саме в тому причина арешту Романа Дудіна, що він не хотів підкоритися злочинним, на його думку, наказам очільника обласної військової адміністрації Харківської області і видав зброю працівникам ес бе у і добровольцям для захисту міста. Ну, побачимо, як будуть розвиватися події далі, яке з цього приводу прийме рішення суд Шевченківського району міста Києва. Під час засідання на питання журналіста Гвара Медіа, що б він сказав голові Харківської обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову і міському голові Ігорю Терехову, Дудін відповів: «Я передам їм тільки одне. В тюрмі також люди живуть, але хай вони готуються. Їх там дуже чекають. Всі чудово розуміють, хто такий Синєгубов і Терехов». Після цього відео небайдужі громадяни, активісти, які слідкують за справою Романа Дудіна, постійно відвідують засідання суду по цій справі, надіслали мені масу інформації про нього, з якої можна було би створити цілий серіал і щодня, мінімум тиждень, запускати його в Ютубі. На жаль, у мене немає такої можливості, тож я вибрала, на мою думку, найголовніші і найцікавіші факти, які будуть доповненням до попереднього відео, зокрема, які стосуються особисто полковника Дудіна, його діяльність в ес бе у, роль у захисті Харкова і причини перебування в СІЗО. То хто ж такий Роман Дудін? Він дніпрянин, в ес бе у прослужив вісімнадцять років і дослужився до звання полковника. У дві тисячі четвертому році, після проходження служби в армії, він почав працювати в Дніпропетровському обласному управлінні спецслужби. Через дев'ять років, у дві тисячі тринадцятому, його перевели до Департаменту захисту національної державності Центрального управління ес бе у в Києві. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік він був начальником сектору управління по боротьбі з тероризмом. Ну а ми пам'ятаємо, як у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках Україна стрясалася від терактів російських диверсійних розвідувальних груп. Особливо страждав південь і схід України. Метою окупантів було цими кривавими терактами посіяти ненависть, страх, міжнаціональний конфлікт, а потім під виглядом нібито захисту російськомовних розширити окупацію України. У прикордонній з Кримом Новоолексіївці в той час готувалася масштабна кривава рашистська провокація між кримсько-татарським і так званим російськомовним населенням.
Ес Бе У тоді запобігла тим терактам, знищивши цілу мережу російських Де Ер Ге. А керівником тієї контроперації під кодовою назвою «Карабах» був офіцер Ес Бе У, контррозвідник Роман Дудін. Загалом він попередив і розкрив більше сорока рашистських терактів, врятувавши цим життя десяткам тисяч українців. Про ті події розповідає документальний фільм, відзнятий у дві тисячі сімнадцятому році студією «Інсайдер». Посилання на нього знаходиться в описі під цим відео. В березні дві тисячі двадцятого року указом Зеленського Дудін був призначений керівником управління Ес Бе У в Харківській області. А тридцятого травня дві тисячі двадцять другого року Зеленський звільнив Романа з посади, заявивши, що той не працював на захист міста з перших днів повномасштабної війни, а думав лише про себе особисто.
Я приїхав, розібрався, звільнив очільника Служби безпеки України області за те, що не працював на захист міста з перших днів повномасштабної війни, а думав тільки про себе особисто. Які мотиви, правоохоронці з'ясують.
Та після звільнення з посади майже чотири місяці ніхто з правоохоронців до Романа Володимировича не мав жодних претензій. Аж до десятого вересня дві тисячі двадцять другого року, коли російські ЗМІ опублікували інформацію про затримання Романа Дудіна. Хоча фактично Де Бе Ер з Ес Бе У затримала його одинадцятого вересня, тобто наступного дня після публікації у російських ЗМІ.
Вони мене затримали одинадцятого вересня. десятого вересня в Вікіпедії в російському сегменті і на російських сайтах пішла інформація про моє затримання. Тобто російські спецслужби, ну, за день, як вони звангували, що Фомченков виконає їхній наказ, як можна за день до затримання в російському сегменті вже ця інформація йде? Кому це вигодно? Тільки російським спецслужбам. Задокументований факт, задокументований, на кого вони працюють.
Цікаво, правда? Таке враження, що і насправді команда затримати Романа Дудіна поступила саме з Москви. Що й зробили наші виконавці. І висунули підозру пану Роману у державній зраді і самовільному залишенні місця служби в умовах воєнного стану.
Черговим кроком стала спільна робота зі Службою безпеки України щодо повідомлення про підозру та затримання чинного співробітника Ес Бе У, який до травня дві тисячі двадцять другого року очолював одне з регіональних управлінь служби. Він підозрюється у державній зраді та самовільному залишенні місця служби військовослужбовцем в умовах воєнного стану. Слідством встановлено, що після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на той час ще керівник регіонального управління спецслужби умисно перешкоджав органам управління області організовувати оборону.
Тобто він фактично діяв в інтересах воєнізованих підрозділів та спецслужб Російської Федерації. Також встановлено факт самовільного залишення ним місця служби. Зібрано достатньо доказів для повідомлення співробітнику Ес Бе У про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною першою статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України «Державна зрада» та частиною п'ятою статтею чотириста сьомою «Самовільне залишення місця служби без поважних причин, вчиненому в умовах воєнного стану військовослужбовцем». Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років. Державу боронимо разом.
Наступного дня після затримання, тобто дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, суддя Печерського суду Світлана Волкова помістила полковника Дудіна під варту без визначення застави і без права вийти під гарантію поруки. А громадська організація «Руху Чесно» на своєму одноіменному сайті занесла полковника Дудіна до реєстру зрадників України. Під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора в березні дві тисячі двадцять третього року слідчі Де Бе Ер завершили своє досудове розслідування. Основними свідками проти Романа Дудіна є мер Харкова, начальник Харківської обласної військової адміністрації і начальник обласної поліції. І кожен з них тепер стверджує, що саме він був головним героєм у регіоні і ефективно протидіяв окупантам. Мер Ігор Терехов заявив про усунення працівниками Ес Бе У Синєгубова та його дискредитацію. А керівник поліції Харківської області Володимир Тимошко сказав слідчим, що двадцять шостого лютого він саме дав команду спецпідрозділу «Схід» обороняти приміщення Головного управління Ес Бе У Харківської області, бо воно було відчинене і не охоронялося, хоча там знаходилося багато зброї і боєприпасів. Полковник Дудін винним себе не визнає і готовий пройти поліграф чи інше дослідження, щоб доказати свою невинуватість. Про це він писав у відкритому листі до президента Зеленського. Єдине, за що мене можна покарати з початку війни, це те, що я видав зброю людям. Натомість вважаю, що якби я цього не зробив, Харків був би окупований. Щодо будь-яких інших звинувачень, я погоджуюсь на проходження дослідження із залученням поліграфа чи будь-яких інших опитувань. Також він попросив Зеленського публічно спростувати інформацію про бездіяльність керівництва управління Ес Бе У в Харківській області та вибачитись перед особовим складом зазначеної структури. Зі слів Дудіна, Харківське Ес Бе У було чи не єдиною структурою, яке ефективно співпрацювало зі Збройними силами України. Дудін каже, що поки його підлеглі двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вживали першочергових заходів щодо протидії ворогу, будували барикади, зривали дорожні знаки, то тим часом губернатор Синєгубов три години пив каву у Фельдмана. А мер Ігор Терехов вів агітаційну роботу з громадянами Харкова і переконував їх, що протистояння не потрібно, а з ворогом необхідно сідати за стіл переговорів і домовлятися.
Сейчас, сейчас В данной ситуации, да и тогда, невозможно решать любые, любые вопросы не дипломатическим путем. Должны, должны были сесть за стол переговоров и договариваться. Правильно? Есть, есть э, ситуация. Ну вот есть такая ситуация. Что надо делать? Ну, ну как-то же нужно договориться. Ну как-то же нужно договориться, как-то же нужно сделать так, чтобы э, никто из людей не пострадал.
Залишившись фактично один з керівного складу військовослужбовців в Харкові, Роман Дудін організував оборону міста, під час якої він очолив антитерористичний центр при ес бе у. В його кабінеті розроблялися плани оборони і проводилася комунікація між військовими і добробатами. Полковник Дудін виявився єдиним не лише в Харкові, але й в Україні, хто вже вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року роздав біля двох тисяч одиниць зброї і вантажівку протитанкових труб атовцям та патріотам, які стали чинити опір численним диверсійним групам і допомагали дев'яносто другій бригаді тримати оборону міста, відхід якої з-під Харкова пригальмував генерал Залужний після зустрічі з Романом Дудіним.
Залужний якраз перебував в Харківській області по сімейним обставинам, не в самому Харкові. Зустріч відбулася на трасі Харків-Дніпро, десь в межах населеного пункту Красноград. Під час цієї зустрічі ми з ним зустрілися і, ну, прямим текстом я йому задав питання: Валерій Федорович, ну, ми залишаємося без бригад Збройних сил. Валерій Федорович, в смислі? Я кажу, ну ось так от, ну, в мене, кажу, вже там сімнадцять тисяч стоять орків з тої сторони, а ну, в нас забирають бригаду. Він миттєво дав команду, щоб цю бригаду залишити. На наступний день в мене вже був, був командир дев'яносто другий з такими дикими очима і каже, я не знаю, як ти це зробив, але нас залишають. Хто придумав цю історію, щоб чотирнадцятого лютого по перше березня не було бригади? Ну, я думаю, це треба десь в Генштабі шукати, якщо навіть Залужний про цю історію не знав. І це його рішення було. Це, ну, я відверто кажу, що це завдяки Залужному відбулося. Я більше скажу, що збереглася і переписка, як ми переписувалися з ним, з Валерієм Федоровичем. І е, також є свідки, які бачили цю зустріч, і, ну, в присутності цих свідків вона відбувалася. Тому яким чином е, прокурор, ну, державну зраду, це що? Е, я залишав дев'яносто другу бригаду для того, щоб здійснити державну зраду. Я просив, ну, залиш, залишив Залужного, я просив Залужного е, залишити бригаду. Для чого я просив? Для того, щоб місто здавати. Це отакий от, отакий от парадокс у нас в країні відбувається.
Допомагали дев'яносто другій бригаді тримати оборону міста також озброєні Дудіним добробати підрозділу «Фрайкор», батальйон спеціального призначення «Слобожанщина» та окремі спецпідрозділи ГУР Міністерства оборони України «Кракен», які, не дивлячись на саботаж в обороні міста губернатором і мером, чинили шалений опір окупантам і захистили Харків. Їм вдалося перекрити шлях рашистським військам на Полтаву, де їх чекав мер-колаборант Мамай, і також на місто Дніпро. Напередодні повномасштабного вторгнення, тобто двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, за наказом Романа Дудіна були заблоковані два харківські аеропорти. І це унеможливило висадку ворожого десанту та врятувало не лише Харків, але й всю лівобережну частину України.
двадцять третього числа я з командувачем АК «Схід Мікац» зібралися, виїхали в аеропорт. В аеропорту вже стояли мої люди, тому що ми фізично позакривали і ХАС, ну, Харківський аеропорт, заводу ХАС, і аеропорт міста Харкова. І там просто в ручному режимі отак от виключили тумбля, який забезпечував п'ять регіонів навігацією автоматичною для того, щоб російські борти стали. В зв'язку з чим це сталося? Це сталося в зв'язку з тим, що ми отримали інформацію саме СБУ в Харківській області, що близько сорока бортів е, Іл сімдесят шість транспортної авіації вже погружені і стоять для того, щоб приземлятися. Це Дніпро, це Полтава, це Суми, це Харків, ну, здається, що Запоріжжя. От, ну, туди мали приземлитися борти. І так само, як вони завжди, росіяни працювали по цим сценаріям, тобто борт приземляється, вони захоплюють аеропорт, а потім борти пішли отак от один за одним. Ну, це ж не треба тягнути навіть не то, що своїм ходом, а железнодорожною гілкою. Це не доба, не три, це години. Години наповнюються, з аеропорта вже вриваються війська, йдуть далі в місто, йдуть далі, ну, захоплюють всі, всі ключові об'єкти.
Полковник Дудін також заперечує звинувачення, що з початком повномасштабного вторгнення він самовільно покинув Харківщину і стверджує, що за командою зверху разом з Харківською Альфою двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року він прибув до Києва, де займався охороною урядового порталу і зачисткою його від численних диверсійних груп. Екс-глава ес бе у категорично відкидає свій виклик полковника Дудіна до Києва, хоча Дудін зберіг і пред'явив суду скріншоти переписки з Бакановим, який наказував йому висуватися на Київ. Після того, як двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто через два дні, до Києва повернулася сімдесят друга бригада і зменшилася загроза захоплення столиці, Роман Дудін разом з харківською групою «Альфа» згідно наказу завантажив дев'ять бусів боєкомплектів та дефіцитним ен ел а і повернувся захищати Харків.
Якби я порушив наказ, хто би мені дав таку кількість зброї? Баканов міг би прийти в суд в перший день і сказати, що я виконував його накази, і я б не сидів. Я воював, а родину не вивозив. Єдиний начальник управління, котрий з автоматом по зеленці бігав, бо ситуація була вже така, що треба було самому брати в руки автомат, пояснює Роман Дудін. Притому він підкреслив, що попри війну, станом на день його звільнення, ес бе у в Харківській області не втратила жодного секретного документа, жодної матеріальної цінності і жоден працівник відомства не перейшов на бік ворога. Роман Дудін стверджує, що його перебування під вартою є абсолютно незаконним, а дії прокурорів і слідчих Де Бе Ер привели до порушення його прав, гарантованих Конституцією України. З цього приводу в листопаді дві тисячі двадцять другого року Дудін звертався до генерального прокурора Андрія Костіна з обґрунтуванням статей Кримінального кодексу, які незаконно застосовуються до нього, а також з проханням звільнити його з-під варти і провести службове розслідування стосовно діяльності групи прокурорів для з'ясування фактів їх професійної непридатності або прямих злочинних дій проти нього. Через тиждень після того, так як очевидно не отримав відповіді від генерального прокурора, Роман Дудін звернувся до конгресвумен Сполучених Штатів Вікторії Спарц, а далі звернувся до президента Сполучених Штатів Республіканської та Демократичної партії з вдячністю за допомогу Україні і з проханням направити представника Сполучених Штатів для участі як глядача у судовому засіданні з питання спростування висунутої йому безглуздої підозри, щоб побачити та почути все те, що буде відбуватися в суді за вказівкою Офісу Президента України, а також дати шанс тисячам громадян України на те, що ситуація змінюється, не потрібно боятися, а потрібно себе поважати. У відповідь на звернення полковника Дудіна в травні дві тисячі двадцять третього року на судове засідання Печерського суду несподівано приїхав журналіст видання «Політико» Джеймі Детмер. Він хотів бути присутнім на засіданні суду і взяти інтерв'ю у Романа Дудіна. Але судові охоронці стіною стали перед кліткою, в якій знаходився Роман, заважаючи журналісту виконати свій професійний обов'язок. Інші охоронці стали виганяти людей з залу засідань, щоб не були свідками такої стидоби. Наляканий прокурор бігав по коридору, надзвонюючи керівництво, а суддя спочатку ховалася, а потім провела судове засідання і за двадцять п'ять хвилин поспіхом його закрила. Американський журналіст з неприхованим подивом та жахом спостерігав всю цю ганьбу. Потім попросив у адвокатів матеріали справи і провів своє глибоке незалежне розслідування, висновки якого опублікував на сайті «Політико» у статті «Охота на відьом», в якій зазначив про політичні переслідування і репресії, що відбуваються в Україні.
Про те, що справа проти Романа Дудіна є повністю сфабрикованою і його незаконно тримають під вартою вже майже два роки, стверджують і його адвокати, які повністю розбили всі звинувачення проти підполковника Дудіна. Порушення чинного законодавства щодо Романа Дудіна адвокати фіксують з самого початку його переслідування.
Тут це з приводу ж того ж затримання, якщо так розбиратися, дії, які йому інкримінують, відбулися двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а затримали його і виписали двісті восьму безпосередньо одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
Це майже через пів-, півроку його затримали, хоча вони не мають права. У нас стаття двісті восьма визначає декілька підстав для такого затримання. двісті восьма вказує, що особу затримують безпосередньо і направляють до слідчого ізолятора, якщо особу застали під час вчинення тяжкого злочину або іншого злочину, якщо вона вчиняла, її затримали, після того, якщо на, е, особа вчинила злочин і, е, на ній, е, були виявлені сліди вчинення злочину. Тут такого не було. Ну, <laughs>
Досудове слідство проводили слідчі Д Б Р, які висунули Роману підозру за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України «Державна зрада». Але ця стаття не підслідна даній установі. Про це каже адвокат Олександр Кожевніков.
е, вказана стаття є підслідна безпосередньо Службі безпеці України.
Щодо показів Синєгубова і Терехова, що за наказом Романа Дудіна їм пошкодили спецзв'язок із президентом, і по цій причині вони не могли бути присутніми на селекторній нараді.
З даного приводу мною був здійснений запит до державного, державного до Держспецзв'язку в Харківській області. Вони надали мені дуже цікаву відповідь, що усі вузли перебували в справному стані, можливість виходу на спецзв'я-, на селекторні наради в них була. Я скажу більше, там матеріали справи допитані е, інспектори Держспецзв'язку, які кажуть, що все працювало. І про це прокурор знає. Вивчаючи матеріали справи, там чітко зазначено, що е, один, дванадцята година повинен бути селектор, і в цей час е, один із з спецпризначенців зазначив: я прошу залишити усіх зайвих. Чому вийшли усі люди? Ну, я не знаю. Була фраза, що прошу залишити е, приміщення усіх зайвих, бо там, ну, селектор з президентом, двадцять четвертого лютого, війна, повинні, повинні безпосередньо там секретна документація, держспецзв'язок, ну, це секретна лінія, повинна безпосередньо бути особа, яка спілкується, і без, там президент та інші там голови обласних адміністрацій. Все, інших посторонніх осіб немає, бо на той час ніхто ж не розумів, хто колаборант, хто не колаборант.
Звісно.
Тому чому всі вийшли? Я не знаю.
А хто залишився?
Залишився безпосередньо е, зам. Е, так.
Зам Романа.
Все.
І вони провели селектор з президентом.
Селектор провели, так. Жодних нарікань немає.
Тобто Дудіна не було на тому селекторі.
Ні.
Терехов, Синєгубов вийшли самостійно.
Так.
А тепер вони кажуть, що?
Їх примусово вивели майже ч-, майже в канда-, в кайданках і погрожували їм фізичною розправою і так далі, так далі, так далі. Ну, я просто не знаю, в матеріалах справи це відсутнє. От там було дуже багато кіль...
А в матеріалах справи присутній допит цього спецпризначенця?
Так, там усі присутні були допитані, і всі це, це зазначають.
Щодо приміщення Головного управління С Б У в Харківській області, яке, за свідченням керівника поліції Харківської області Володимира Тимошка, було відчинене і не охоронялося, хоча там знаходилося багато зброї і боєприпасів.
А, ну, з даного приводу я скажу одне. Те, що вони робили, і те приміщення, де вони вилучали, воно зовсім не відноситься до е, Служби безпеки України. Ця будівля є в нас будівлею Держспецзв'язку якраз. І в, в будівлі Держспецзв'язку знайшли там двадцять одиниць зброї.
Дальше Роману Дудіну інкримінують статтю чотириста сьому Кримінального кодексу України, нібито за умисне залишення свого робочого місця.
чотириста сьома каже, що а, як вона порушується, а, якщо особа була відсутня за місцем несення служби три доби, це якщо е, рядовий солдат. Якщо офіцер, то це десять діб. десять діб. Е, Роман відноситься до вищого складу офіцерського, тому чотириста сьома, ну.
І так по всіх епізодах справи. Отже, з усього вище викладеного можна зробити наступні висновки. Справа проти підполковника Романа Дудіна надумана і фальшива. Це суто політичне переслідування, щоб тримати його під вартою у максимально жорсткому режимі. Як свідчать матеріали справи, адвокати, а також свідки, які дали покази в суді, Роман Дудін не зрадник, а справді народний герой, оскільки своїми рішучими і професійними діями захистив не лише Харків і Україну від окупантів, але й життя десятків, якщо не сотень тисяч українців, в основному Харківщини. Для прикладу, у півмільйонному Маріуполі, яке Зеленський фактично здав окупантам, було вбито і закатовано понад сто двадцять тисяч жителів. Враховуючи те, що в Харкові на той час проживало понад мільйон громадян, підполковник Дудін разом з своїми побратимами зберіг життя як мінімум двісті сорок тисячам жителів лише міста Харкова. І ще один факт. Херсон, який розташований за двісті кілометрів від кордону, маючи значні водні перешкоди, був окупований за лічені години. А Харків, який знаходиться лише за сорок кілометрів від кордону, протяжністю його триста двадцять кілометрів по суходолу і не маючи жодних природних чи рукотворних перешкод, вистояв, не дивлячись на шалену навалу орків. Саме це і є реальною причиною репресій проти Дудіна по сфабрикованій справі. А саботажники і колаборанти мер Терехов, який закликав харків'ян не чинити опір, і губернатор Синєгубов, який напередодні вторгнення відмовився від рішення прокопати протитанкові траншеї і вимагав прибрати блокпости, зате отримали ордени і дали на Романа Дудіна брехливі покази, які на суді документально спростовуються. То в якій країні ми живемо, люди?
Я запитую у тих виборців, які віддали свої голоси за цю владу. Ви за таке майбутнє України голосували? Ви такої долі хотіли собі і своїм нащадкам? Чи за таку Україну віддали своє життя сотні тисяч добровольців і патріотів? Очевидно, що ні. Може, пора покаятися за свій важкий гріх і подумати, як його спокутувати. Думайте. Ну а на сьогодні все. Хоча це не останнє відео про бойового підполковника Романа Дудіна. Трохи згодом ми поговоримо і про тих, хто звинувачує його, фальсифікує справи проти нього, а також про тих, хто здійснює над ним судилище. Дякую всім за увагу і за підтримку каналу, як морально, так і фінансово. Хто ще не підписався на канал, підпишіться, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть свої відгуки і коментарі і поширюйте відео у соціальних мережах. Люди мають право знати правду, а ми не маємо права її замовчувати. Дякую Богу за Україну, нашим найкращим воїнам світу і світла за її захист, нашим героям, яких тримають за ґратами, і вимагаємо їх звільнення. Волю Роману Дудіну, Роману Червінському і всім іншим в'язням Офісу Президента.